Він створив більше сотні ролей у кіно і театрі, хоча гідними називає лише 10. Одна з них – роль діда у серіалі «Гвардія», першому вітчизняному фільмі про війну на сході України. Саме через Революцію гідності Олексій Горбунов повернувся з Росії до Києва, де народився, навчався і починав свою акторську кар'єру. Тепер він не просто актор і музикант. Він захищає Україну на своєму особистому фронті. Горбунов їздить по шпиталях і піснями підтримує тих, хто повернувся з війни. А на початку жовтня разом із журналістом і фотографом Сергієм Лойком презентував книгу «Аеропорт». Роман заснований на реальних подіях – обороні кіборгами Донецького аеропорту. Він різкий у висловлюваннях, суворий, чесний і неймовірно харизматичний. Так про Горбунова кажуть люди, які з ним працювали або брали в нього інтерв'ю. До речі, інтерв'ю актор давати не любить, вважає це марнуванням часу. А час йому є на що витрачати. І планів та мрій також безліч. А ще Олексій Горбунов якось зізнався, він мріє про романтичну роль – зіграти у справжній історії кохання справжньої жінки до справжнього чоловіка.